Ну а ми з вами продовжуємо відеолекцію з приводу роботи з командним рядком Windows. <clears throat> Значить, хотілося б нагадати декілька моментів. Е, момент перший. От дивіться. Зараз я прийду на локальний диск C. Перепрошую, англійська мова. Тільки на C, так. І от гляну, що тут на цьому диску. Є така штука. В першій лекції я так трошки е, дещо опосередковано вам прокоментував можливість використання такої опції, як автозаповнення, зокрема шляхом натискання на кнопку Tab. Значить, припустімо, я хочу зайти в папку або директорію Program Files вісімдесят шість. Я пишу команду C D, а далі пишу першу букву P і натискаю Tab один раз. Воно мені пропонує, що на P у нас які є назви каталогів. От така. Я не туди хочу зайти, ще раз Tab натискаю. Program Files. Якщо не туди, ще раз Tab натискаю. Тобто перебираються по, по натисненню на кнопці Tab усі варіанти абсолютно автозаповнення. От вони по колу йдуть. Вибираю той каталог, куди хочу зайти, натискаю Enter. Все працює. Далі. І ще така цікава є дуже властивість, це історія всіх команд. Тобто, якщо я натискатиму, наприклад, на стрілки на клавіатурі вгору вниз, я можу подивитися всі ті команди, які я вводив. Вибрати ту потрібну, яку треба, і натиснути Enter. От, будь ласка, така є історія. Тепер, в другій лекції я спробую вам пояснити особливості при роботі з файлами. З файлами саме в командному рядку. Ну, перше. Значить, ось такий приклад я наведу. Наприклад, от я запускаю таку, наприклад, зараз програму, як Word. Це просто я всього-навсього вибрав ярлик даної програми, і вона завантажується. В даному випадку я завантажив цю програму шляхом натискання на звичайному ярлику даної програми. Реально ж, щоб запустити цю програму, потрібно на локальному диску C знайти папку Program Files. Я не пам'ятаю, яка в мене версія, зараз гляну. Далі знайти папку Microsoft Office, Office шістнадцять. А, так. Тут трошки розміщення інше, ніж було. Окей, давайте гляну тоді вісімдесят шість. Microsoft Office. Office п'ятнадцять. Ні, секунду. Тоді глянемо на локальному диску D. Program Files, бо я сюди його ставив. Так, Microsoft Office. Office шістнадцять. І отут шукаємо файл, який відповідає за мій Microsoft Word. Зокрема, це ось файл WinWord. От саме завантаживши його, я запускаю додаток. А як даний додаток Microsoft Word завантажити, наприклад, з командного рядка? Все дуже просто. Я в командному рядку повинен зайти от по такому шляху, що зараз я і зроблю.
Далі C D. До речі, я можу писати це все діло отак, дивіться. Program Files. Далі через похилу так само можу писати. Тільки тут так само через, через лапки. Бачите, я зразу, щоб не по черзі в кожен ем, каталог заходив, я зразу вказав, куди мені перейти, і я ось сюди перейшов. І отут уже мені треба вказати назву того додатку, який я хочу завантажити. WinWord точка exe. Тобто я тут просто вказую назву файла програми. WinWord, навіть без exe. Ви бачите, ця програма запускається. Тобто, а, як запустити програму з командного рядка? Просто треба зайти в той каталог, в якому цей файл програми не ярлик. Нагадую, а файл програми міститься, і вказати його назву. Назву можна вказувати як з розширенням, так і без розширення. В принципі, за замовчуванням Windows сама знає, що там розширення або exe, або com. Ну, це раніше було, зараз в основному це розширення exe, може бути там M S I, ну і так далі. Але в основному це exe. Є така штука. Значить, якщо у вас є файл програми, ви заходите в ту папку, яка містить файл даної програми, і набираєте назву даного файла, все, програма запускається. Далі, ще що хотів би розповісти з приводу роботи з файлами. Ну от, давайте так. Я зараз вийду в самий корінь диска D. Перепрошую, корінь це буде отак у мене. І гляну, що в мене тут є. Тут багато чого є, що я створював, але мене цікавить, мене цікавить файл, який називається example крапка T X T і має розмір двадцять сім байт. Да? Є такий файл. Значить, ем, як мені переглянути вміст даного текстового файлу? Або взагалі неважливо якогось файлу іншого. Є команда type. І вказую я назву текстового файлу. От тільки що я скористався, до речі, можливістю автозаповнення, натиснувши кнопку Tab. Я вказую команду type example точка T X T, і зараз на екран буде виведений вміст даного файлу. Ну, так як у мене там символи кирилиці, то от вони такі абракадабра і получилося. Якщо я, наприклад, хочу переглянути вміст іншого файлу, да довільно якого я можу переглядати, ну, пишу, наприклад, Boot dat. Ну, там вміст трошки інший, але все одно а, в якомусь елементарному кодуванні я можу переглянути той вміст. Значить, команда type, а, не плутайте з командою dir. А, значить, команда type дозволяє переглядати вміст файла на екрані. Це команда type. Команда dir дозволяє переглядати вміст каталогу, причому, якщо за замовченням, то поточного каталогу на екрані. Є така штука. Далі. Яка ще дія може відбуватися із, точніше, які ще дії можуть відбуватися із файлами? Ну, так само, як з каталогами. Їх можна, наприклад, перейменовувати. От, припустимо, ще раз нагадаю, що я зараз зроблю. У мене на локальному диску D є файл example точка T X T. Я його спробую перейменувати. Команда така сама. Ren, пишу example точка T X T, на, на, нова назва new name точка T X T. Отак. І я перейменую зараз стару назву example точка T X T в нову назву new name точка T X T. Перевірю, команда dir. Так, шукаю new name, файлик є. Окей. А можу також файли копіювати. Для цього існує команда copy. Після команди copy я вказую, що я копіюю і куди копіюю. Тобто, в самому, скажімо так, загальному варіанті мені треба вказати повний шлях або абсолютний шлях, що я копіюю, а це шлях матиме такий вигляд. А, перепрошую, new name, так, отак. І тепер куди копіюю? Наприклад, це у Windows копіюю. Windows new name точка T X T. От. В даному випадку я вказую, що я буду копіювати з диска D файл newName, який безпосередньо на цьому диску D міститься. А куди копіюватиму? На диск C в каталог Windows, і також назва буде newName. Ну, я не знаю, чи Windows дозволить на диск C скопіювати, але спробую. Enter. Отказано в доступі. Ну, не хоче воно туди копіювати. Хорошо. Давайте я скопіюю, давайте так. На локальному диску C я створю папку MyDir, типа моя папка, моя директорія. І копіюватиму я це все діло в каталог MyDir. Бачите, захист є у Windows на те, що я щось копіюю, на те, що я щось копіюю в каталог Windows. Значить, от сюди я буду копіювати. Enter. Каже, скопійовано. Хорошо. Як перевірити? Ну, я можу в графічному режимі залізти і глянути. Я можу м- отакою командою зробити dir, тільки вказати, що я буду переглядати. Це А, значить, mydir. От я хочу переглянути не поточний каталог, а вказую, що я хочу переглядати. Є такий формат використання команди dir. Якщо dir використовується без параметрів, це переглядається поточний каталог. Якщо після dir вказується якийсь каталог, то ми будемо переглядати саме вміст того каталогу. От дивіться, зараз я переглядаю вміст каталогу. Це mydir. От саме його. І я бачу, що в мене цей файл скопіювався. Є така штука. Тепер дивіться. Хотілося б наголосити ось іще на що. Якщо ви вказуєте шлях до файлу, починаючи від кореневого каталогу, тобто від, ну, в даному випадку у нас кореневим каталогом є локальний диск D, а в цьому випадку у нас кореневим каталогом є локальний диск C, то такий шлях називається абсолютним. Що таке абсолютний шлях до файлу? Це шлях від кореневого каталогу до поточного файлу. Як можна було зробити це все діло по-іншому? Значить, дивіться, поясню. Я міг не завжди, я можу, точніше, не завжди використовувати отакі повні шляхи. Іноді вони є настільки складними, що дуже важко з ними працювати. Ну, що ще зроблю? Давайте я. Давайте, щоб це все в мене було, щоб того файлу не було, я спочатку його видалю. До речі, видаляти файли треба командою del, а далі вкажу, що я буду видаляти. Диск C, диск C mydir um, new name точка T X T. От я зараз буду видаляти і вказую шлях до того файлу. Можна так. Можна було перейти в той каталог і видалити, але я хочу так зробити. От, здається, я той файл, який скопіював в mydir, я його видалив. Тепер, як міг я ще а, зробити копіювання? Дивіться, copy. Я міг не писати от повністю D new name T X T. Чого? Бо я зараз перебуваю в диску D. Тому я просто отаку назву диска D можу не писати, оскільки я вже в ньому є. New name T X T. А куди копіювати, я пишу, от, наприклад, так. Бачите? Оце я пишу без проблем. Якщо ви вказуєте е, шлях не від кореневого каталога, а від мого поточного каталога, то такий шлях до файлу називається відносним. Така команда також працює. Каже, що скопійовано файлів один. Я перегляну вміст е, каталога C mydir і побачу там також файл. Тепер по теорії. Дивіться.
А який буде, наприклад, абсолютний шлях до файлу такого? Абсолютний шлях буде наступним. D дві крапки похила, Games похила, Quake похила, Quake точка exe. Якщо я, наприклад, перебуваю в каталозі Games, каталог Games є поточним, то відносний шлях до цього ж файлу буде наступним. Quake похила, Quake точка exe. Нагадую, абсолютний шлях – це шлях від кореневого каталогу до файла. Відносний шлях – це шлях від поточного каталогу до файла. Є отака штука. Значить, оці два визначення пам'ятайте, оскільки вони вам ще знадобляться. Є така штука. Значить, тільки що ми розглянули операцію копіювання. Якщо не пам'ятаєте або не розумієте різницю між абсолютним та відносним шляхом, завжди користуйтесь абсолютними шляхами, це вказання повного імені, починаючи від кореневого каталогу. Ось. Абсолютний шлях і ось так само абсолютний шлях. Якщо ви розумієте такий термін, як поточний каталог, користуйтеся відносним шляхом. В даному випадку, зараз перепрошую, значить, в даному випадку в команді copy на першому місці стоїть відносний шлях до файлу відносно поточного каталогу, це локальний диск D. А тут стоїть абсолютний шлях до файлу. Є така штука. Далі, як можна створювати нові текстові файли? Все дуже просто. Формат даної команди наступний: copy con. А далі е, пишемо е, назву файлу, який ми створюємо. New file точка T X T. Тобто, що відбувається? Дивіться. Для створення файлу ми використовуємо також команду copy. Тільки якась ще є якийсь додаток невеличкий con. Поясню. Коли ми просто використовуємо команду copy, то ми спочатку вказуємо, звідки копіювати, потім куди копіювати. В даній команді замість звідки копіювати стоїть частинка con, яка означає клавіатуру. Тобто, іншими словами, в перекладі на мову операційної системи відбудеться операція копіювання всього того, що ви вводите з клавіатури, куди це все скопіюється у файл newfile точка T X T. Давайте попробуємо. Enter натискаю. І зараз я переходжу в режим редагування. От бачите, я ввожу якісь там. Оце все в мене зараз буде записуватися до файлу. Як мені завершити записування до файлу? Я натискаю сполучення клавіш контрол Z. Візуально це така галочка Z, да? А я це зараз натисну контрол Z і потім Enter. Воно мені каже, скопіровано, скопіровано файлів один. Я перевірю, чи є такий файл на диску D.
А, так, new file. От є аж сто двадцять вісім байт. Є такий файл. Як переглянути його вміст? Команда type. Type new file. От такий вміст в цьому файлі. Ну, в принципі, те, що я і вводив. Значить, для створення нового файлу використовується команда, її так скорочено називають, copycon. Зараз покажу, щоб не вводити. От, copycon і далі назву файлу, який ви хочете створити. Є така штука. Значить, в даному випадку, давайте ще раз, new file два, наприклад, створю я. New file два. Тоже щось туди понаписую. Завершу записувати контрол Z, Enter. Ще один є файл. Dir ом гляну, чи є ці мої два файли. Так, дійсно є new file, new file два. І який ще файл? І new name. От у мене є три текстові файли. Стосовно операцій над файлами. Значить, дивіться, які це команди є. Del – видалення файлу, ren – перейменування файлу, copy – копіювання файлу, copycon – створення текстового файлу шляхом введення якихось символів з клавіатури. Є ще така операція, як конкатенація. Я можу об'єднувати кілька текстових файлів в один. Ну, наприклад, я пишу. Також вона реалізується командою copy. А далі пишу, які там файли у мене є. New name плюс конкатенація з'єднання. Uh, new file, да, а, почекайте, new file і плюс new, отакий хай буде, так. І це все хай у мене ці три файли з'єднуються в один, наприклад, all крапка T X T. Воно мені каже, да, оці три файли з'єдналися і, і ще з'явився один новий файл. Я перевірю, команда dir. Так, all є. Перегляну його вміст на екрані. Перепрошую, команда type. All. Ну, дивіться, це вміст даного файлу, до якого записалося все те, що було у нас і так. Є така штука. А у вас може виникнути питання, чи можна, наприклад, копіювати кілька файлів одночасно, а не по одному, як це ви бачили, що тільки що, як я тільки що робив. Дійсно можна, але як? От давайте спробую пояснити. Ну, перше, для цього я видалю всі файли, які у мене там перебувають на диску C. Так, на диску C папка MyDir. От папка MyDir. І от дивіться, для того, щоб видалити всі файли, ті, які там є, я пишу отак. Зірочка, кра... перепрошую, зірочка, Зірочка, крапка, зірочка. Що це означає? Це означає, що а, отака, отаке позначення означає, що я з каталога C, з локального диску C каталога MyDir видаляю абсолютно всі файли. Що ж таке означає зірочка? Зірочка означає довільні символи в назві, бачите, і довільні символи в розширенні. Тобто зірочка, замість неї тут може стояти або жоден символ, або скільки завгодно будь-яких символів. Якщо я використовую шаблон для видалення, а цей термін саме називається шаблоном, зірочка, крапка, зірочка, це означає всі файли. Тобто файли, які мають будь-які назви і будь-які розширення. Коли я так роблю, воно мені каже, ви впевнені, що хочете видалити? Да, Y, я впевнений. Воно, очевидно, видалило. Для цього я гляну командою dir це mydir. Гляну, що там нічого немає. Перший символ, з яким ми тільки що ви познайомились, це символ зірочка. Замість нього можуть стояти будь-яка кількість символів або жодного. Інший символ, який використовується в шаблонах, це знак питання. Замість нього може жодного символу не стояти, а може стояти тільки один. Значить, знак питання замість нього може бути до одного символу, так? А зірочка довільна. Довільна кількість символів. Тобто, як скопіювати кілька файлів за раз? Зараз покажу. От дивіться. У мене є, наприклад, на даному локальному диску D, перепрошую, англійська мова. У мене тут є раз текстовий файл, два текстові файли, три, чотири текстові файли. Якщо я їх хочу зараз всі скопіювати, як я роблю? Дивіться. Copy. Далі я можу писати там D, дві крапки, похила. І далі пишу зірочка, крапка T X T. Це означає, що з диска D всі файли, які мають довільні імена, але розширення T X T, я буду копіювати. В даному випадку це абсолютний шлях. Я можу, скажімо так, скористатися в даному випадку відносним шляхом, чого, бо я перебуваю на диску D. Якщо я перебуваю на диску D, я можу написати саме отак. Тобто всі файли з поточного каталогу, поточний каталог це D, я буду копіювати куди? Зараз покажу. Диск на диск C. Дві крапки не знайду, ще раз на диск C.
В mydir. От так я можу е, записати. Причому не вказуючи, які там назви. Якщо я не вказую назви, такі самі й будуть. От дивіться, копіюю всі файли з поточного каталогу, тобто локального диску D, що має довільну назву, але розширення T X T, в mydir, що міститься на диску C. Enter натискаю. Воно каже, що чотири штучки скопійовано. Давайте перегляну. Dir C mydir. А ну дивлюсь. Є чотири файли? Абсолютно точно є. Видалю їх знову всі з тієї, з тієї, з того каталогу. C mydir. Ви уверены? Конечно, уверен. Y. Знову перегляну C mydir. Тільки перегляну, ось воно. Бачу жодного. А тепер припустімо, ще раз покажу, що у мене є на локальному диску D. Ось тут такі файли, да? Припустімо, я хочу з них е, скопіювати, ну, наприклад, ті файли, от які мають, наприклад, new file і new file два, і все, більше ніяких. Я бачу, що у них спільне розширення і частина new file. І там вони двома символами можуть розрізнятися. Що я можу зробити? Я можу так зробити. Copy команду вибрати. Тільки замість такого шаблону я пишу так. New file. А далі я роблю отак. Знак оклику, знак питання, знак питання. Це означає, що я буду копіювати абсолютно всі файли, які мають в назві new file і ще можуть містити два довільних символи після цієї частини, або не містити взагалі ніякого символу. З розширенням T X T до каталогу цього dir. За замовчуванням у мене повинні скопіюватися два файли. Скопіровано файлів два, воно і каже. Аналогічним чином я міг би тут замість двох знаків питання поставити одну зв'язочку. Але якщо в мене, наприклад, тоді був файл new file два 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 два, він би теж скопіювався, оскільки замість зірочки можна підставляти довільну кількість символів або жодного. Тобто в даному випадку хоч так, хоч так дієво. Хоч такий шаблон, хоч такий. Так, припустімо, припустімо, я ще створю файл. Copy con, наприклад, файл такий new file двадцять два. Давайте двісті двадцять два крапка T X T. Туди щось введу, неважливо, контрол Z і Enter завершив. І тепер гляну, які в мене файли є. Dir. Значить, у мене є файл, бачите, да? Якщо я, припустімо, хочу скопіювати тільки оці перші два файли, без двісті двадцять два, то отут уже отакий шаблон не прокатить. Зараз покажу.
Такий не прокатить. Чого? Бо тут може стояти довільна кількість символів, а значить, це і цей файл підходить під цей шаблон, і цей, і цей. Якщо я хочу скопіювати тільки перші два файли, бачите, якщо перші два файли чим відрізняються від третього? Тим, що тут може бути до двох символів, але не більше. То тоді прокачую такий шаблон. Єсть. Якщо я хочу скопіювати тільки останні два файли, да, в даному випадку піде отака штука. Перепрошую, піде отака штука. Перепрошую, не піде отака штука, а піде отака. Бачите, тобто копіюються всі файли, що мають в назві NewFile два, і можуть на цьому завершуватися, а можуть містити ще два додаткові символи. Це ось цей файл і оцей. Перший не піде. Значить, так як в мене вже ті файли є там, і я спробую їх знову туди скопіювати, тобто куди туди, на диск C MyDir. Воно каже замініть, каже конкретно які. Якщо я говорю Y, це означає замінити. Є така штука. Значить, не забувайте, що в шаблонах використовуються два символи. Зірочка, знак, знак питання. Зірочка означає або нуль символів, або довільну кількість символів. Знак питання означає нуль символів або один символ. Ці знаки узагальнення використовуються в шаблонах для копіювання або якоїсь операції одночасно з кількома об'єктами, в даному випадку з кількома файлами. Ну, в мене здається, на цьому все. На все добре.